Як Діккенс писав про ромів? І чи справжні то були роми? У творах англійського романіста Чарльза Діккенса роми рідко з'являються безпосередньо, але їхні образи і натяки на них проскакують між рядками постійно, як символи свободи, хаосу і дикої енергії. Ром – метафора вигнанця, когось, хто не вписується в систему. У вікторіанській Британії роми сприймалися як порушники правил. У літературі їхні образи були символами свободи або загрози. Діккенс, свідомо чи ні, використовував ці архетипи як маски для героїв. Наприклад, у романі «Крихітка Дорріт» є персонаж Панкс. Він не ром, але його звуть циганом не через походження, а через поведінку. Панкс метушливий і коїть, що йому заманеться. У 1850-х письменник подорожує і спостерігає за ромськими таборами. Враження описує так: «Незвичайна музика і жар їхніх вогнищ, але, лишаючись у тіні, вони не варті довіри». Справжнім кліше у творах Діккенса став опис gipsy-like. У «Великих сподіваннях» і «Крихітці Дорріт» він про будь-кого, хто виглядає інакше. Злочинні мережі – це табори, а персонажі з темними обличчями – загадкові чужинці. Gypsy – це про хаос, жіночу непокору, інший голос. Виходить, Діккенс не любив ромів? Не зовсім. Романіст не писав про справжніх ромів, але їхній образ відображав суспільні страхи та межу між своїми й іншими. Скоріше, письменник показує, як суспільство маркує незрозумілих. Його ромські архетипи – це не лише про етнос, а про відчуження в будь-якому суспільстві.